Всім привіт! Сьогодні будуть шокуючі новини. Українська блогерка Дар'я Зеленська відпочиває в Дубаї разом із російським тіктокером Данією Мілохіним, що спричинило чутки про їхній роман. Вони публікують спільні танцювальні відео в тікток та фотографії, зокрема, де Дар'я спирається на плече Данила в ліфті та як вони разом в автомобілі. Російські медіа активно обговорюють можливі стосунки між ними. Щодо позиції Данила Мілохіна стосовно війни в Україні, то він проживає за межами Росії з початку повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять третьому році він ненадовго повернувся до Росії, де зіткнувся з тиском з боку провладних діячів, які вимагали відправити його до армії. Отримавши повістку, Мілохін терміново виїхав до Дубаю. Хоча він записував відео з виконанням гімну України та з'являвся з синьо-жовтим манікюром. Чітких заяв проти російської агресії не робив. У лютому дві тисячі двадцять четвертому році Данило виграв свій перший професійний бій у Дубаї, вийшовши на ринг під гімн Росії та з прапором країни-терористки. Дар'я Зеленська почала вести свій тікток у дві тисячі дев'ятнадцятому році, здебільшого публікуючи танцювальні відео під трендові американські треки. Вона також має блог в інстаграмі, де ділиться фотографіями з подорожей до різних країн, таких як Іспанія, Греція та Шрі-Ланка. Але недавно Дарина виставила до себе в сторіс новини про те, що Росія збомбила Київ і там було дуже багато загиблих. Так що вона підтримує Україну, тому що вона українка. А також в інстаграмі у неї є український прапор в описі. Я надіюся, вам сподобалося відео, ви підпишетесь на канал, тому що я дуже стараюсь зробити для вас класні відео і дуже інформативні про різних блогерів. Так що до скорої зустрічі, всім пока!